Всіх вітаю, мене звати Діана і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. Сьогоднішнє відео – це відео формату питання-відповіді. Їх було небагато, тож відео буде недовгим і я вам дуже-дуже вдячна за ваші запитання. Для початку я хочу розказати трохи про себе, хоч мене ніхто не питав, але я все одно <laughs> розкажу. Як ви знаєте, мене звати Діана, мені 30 років, маю чоловіка, двох собак, мопса хлопчика Тіхан і француженку дівчинку Соню. І також у нас ще є кіт, наш шотландець, характерний Барсік. За освітою я вчитель початкових класів, ну і також, як збоку бантик, практикуючий психолог. Ні разу я ні дня не працювала за освітою, не шкодую і, в принципі, вже на третьому курсі зрозуміла, що це взагалі не моя професія і вчителем я бути точно не хочу. На сьогоднішній день я проживаю на два міста. Це моє рідне місто Одеса. Якщо бути прям точніше, то народилася я в Миколаївській області, але все своє свідоме життя я прожила в області, ну а потім вже більш доросле життя, починаючи зі студентських років в місті Одеса, де я і побудувала своє життя і свою сім'ю. На сьогоднішній день, так як я вже казала, проживаємо на два міста, і друге місце, звідки я і записую це відео, це Івано-Франківськ. Поки що так. І переходимо з вами до запитань. Перше питання, з якого я хочу розпочати, це питання, з чого розпочалось захоплення в'язанням. Пам'ятаєш першу невдалу в'язану річ? Моє захоплення в'язанням розпочалося з того, що я просто надихалася роботами інших майстрів. Точніше, це були в'язані вироби на Pinterest, а також в свій час стали дуже популярні павутинки. Я дуже довго хотіла собі таку павутинку і хотілося зв'язати самій, але якийсь довгий час я була впевнена, що в мене взагалі нічого не вийде, тому що я вже намагалася в'язати спицями ще в шкільні роки, мене пробували навчити. Це були невдалі спроби, бо я лівша і я не могла зрозуміти взагалі, як там тримати спиці, куди що вивертати, тому що мені показували люди правши. Якщо я правильно сказала правши, сподіваюсь, якщо ні, то поправте. І в мене абсолютно нічого не виходило, тому я закинула це діло, взяла до руки гачок, ми там гачкували якісь серветки, ну, як потрібно на уроках праці, і потім після шкільних років я взагалі не брала до рук гачок. Десь у 2017 році мені дуже захотілося згачкувати плед на подарунок моїй мамі. Я його згачкувала, гачкувала довго і перев'язувала, але все ж таки, наче вийшов плед непоганий. Наскільки я знаю, він ще у мами досі є, і якщо є десь фото збереглися, я вам обов'язково ставлю, покажу, як він виглядає.
І після того, як я згачкувала цей плед, мабуть, я дуже повірила в свої сили, я пішла в магазин, купила, здається, чи то 4, чи то 5 мотків пряжі і також спиці, просто спиталася у продавчині, які мені краще придбати. Вона мені щось порадила, хоча зараз я знаю, що це було не дуже вдало підібрано, ні пряжа, ні під неї спиця, але це вже таке. І я дуже загорілася зв'язати собі кардиган. Я пров'язала, ну, шматочок десь <laughs> 20 на 20 того полотна і закинула, тому що от взагалі мені не давалося, там було просто купа перекручених петель, це я вже побачила після того, як розпочала знову в'язати, вчитися в'язати. Там було дуже багато позав'язувано ниток і, звичайно, кардигану цього в мене немає і не було. Я якийсь час навіть шукала, кому віддати ту пряжу і спиці, але чомусь ніхто не в'язав в оточенні, ніхто не знаходився, і так пряжа зі мною переїжджала, здається, так, 3 зйомних квартири, і потім вже поїхала на нашу квартиру. І теж відлежувалася у мене ця пряжа. Коли розпочалася війна, звичайно, мені захотілося чимось займатися, і я займалася до цього, то я читала, то я пробувала робити корпусні цукерки, доволі в мене непогано це виходило, навіть дуже добре, я б сказала. І декілька продажів було, але це все ж таки дуже фінансово затратне хобі. І окрім того, що це фінансово затратно, потрібно було підтримувати холодну температуру для того, щоб працювати з шоколадом. Я викручувала кондиціонер, через це захворіла я і найгірше, що захворіли собаки. Тому це стало останньою краплею. Більше я цукерками не займалася, я інколи їх роблю. Ну, звичайно, зараз в Франківську в мене немає цих форм, але вдома я інколи роблю чисто для подарунків, якщо в мене є на це натхнення. Хоча зараз з в'язанням я не думаю, що я буду ще <laughs> скоро робити цукерки, тому що тепер я можу в'язати шкарпетки або светри на подарунок, що теж дуже-дуже класно. І після цукерок я замислилась над тим, яке хобі б я хотіла все ж таки мати, тому що без хобі я не можу, мені потрібно, і я люблю постійно чимось займатися, окрім роботи ще. Тому я згадала, що весь час я хотіла навчитися в'язати, я обожнюю просто в'язані вироби. Я так собі подумала, що навіть якщо я навчилася робити цукерки, хоча для мене це здавалося спочатку чимось надреальним, то чому б не навчитися в'язати? Відео багато, можна обрати будь-які хочеш і майстер-класи, і навчальні відео, також багато просто літератури по в'язанню, ну, в тому плані, що можна загуглити і знайти інформацію.
Тож я розпочала своє в'язання, але розпочала його саме з гачка. Вирішила я не братися одразу за спиці, щоб не відбити у себе бажання взагалі знову в'язати. І згачкувала чоловікові шарф з тієї пряжі, яку я купувала для кардигана, яка в мене відлежувалася ще з 17-го року десь. Але цей шарф він, звичайно, не носить, тому що шарф досить кусючий, навіть мені неприємно, а у чоловіка взагалі чутлива дуже шкіра, тому потрібно буде цього року йому перев'язати якийсь шарф, мабуть, придбаю кашемір, щоб було більш ніжніше до тіла. Далі я ще згачкувала собі шарф, який проносила всю зиму, а також згачкувала шапку, що на шарф, що на шапку я зараз дивлюсь і взагалі не розумію, як я тоді його носила. Хоча я думаю, що, можливо, і на ці вироби, які я в'яжу зараз, я теж через декілька років буду дивитися і не розуміти, як я його взагалі це все носила. Але на той момент я була просто мега щаслива, що я сама змогла згачкувати собі нарешті шапку, першу шапку, перший мій шарф, ще й чоловікові шарф. Це для мене прям було якесь велике досягнення. І потім вже я вирішила собі все ж таки зв'язати павутинку. Я її зв'язала, вона була не дуже вдала, але навіть тоді я її носила і була дуже-дуже задоволена цим. Я фото вам повставляю своїх виробів. Ця павутинка в мене досі є, там є і помилки, і після прання вона просто розтягнулася у всі сторони, <laughs> як тільки можна було, і рукави, і довжина, але саме цікаве не після першого прання, а десь після другого чи після третього у неї прям рукавчики стали на всю довжину моїх рук. І я її, звичайно, не ношу, розпускати її теж немає сенсу розпускати, тому що це було з пряжі Alize. У мене пішло щось, здається, чи то один моточок, чи то півтора мотка. Зовсім небагато пряжі, я ще купувала ту пряжу по знижках і, звичайно, після прання ці всі волокна заплутались між собою. Тому розпускати її немає сенсу, викидати мені, чесно кажучи, теж шкода, тому що я все ж таки кожен раз, коли беру цю річ, для мене це пам'ять, що це перша зв'язана мною павутинка. І поки я вам розповідала за павутинку, я згадала, що все ж таки найперше, що я зв'язала, була жилетка. Я про неї зовсім забула, тому що я її розпустила, вона мені не подобалася. Її потрібно було в'язати більш широкою, теж десь фото я вставлю. Там були одні коси, вона мені не подобалася за тим виглядом, як вона вийшла, і ще й, окрім цього, там в майстер-класі було вказано просто обробка рукавів, але я на той момент не подумала, що кількість петель на обробку рукавів, що має бути однакова і зліва, і справа. І в мене вийшла різна обробка рукавів, тобто на одному рукаві я набрала на одну пройму більше петель, на іншу менше. Це не було помітно, коли носиш річ, але я ж про це знала, і коли вона просто лежала, мені це не подобалось, тому я її із великим задоволенням розпустила і перев'язала вже минулого року, Зима, яка була, собі шапку і жилетку. І так далі, коли мене вже почало виходити, там жилетка, павутинка, коли я побачила, що я вже щось вмію в'язати, щось вчуся. Звичайно, дуже багато в мене було перев'язів. У мене і зараз дуже багато перев'язів. І в наступному відео я вам буду показувати і <laughs> розказувати, що я ще буду перев'язувати із тих речей, які розпочала. Але так потроху-потроху мене це затягнуло. Особливо, коли ти бачиш результат, це прям надихає. І я досі в'яжу, зупинятися я не збираюся, для мене це велике задоволення. Я не пов'язала, он, здається, 2 чи 3 дні, і в мене вже якась <laughs> ломка по в'язанню почалась, мені вже хотілося взяти там в руки спиці і пров'язати хоча б декілька рядочків, бо без в'язання вже нікуди. Ось така довга відповідь на перше запитання, з чого розпочалось моє в'язання, але як є, сподіваюся, я не набридла цією відповіддю. І наступне запитання: пам'ятаєш першу невдалу в'язану річ? Здавалося, що перша моя невдала в'язана річ – це саме той кардиган, який я так і не зв'язала. Але особисто для мене це мій ліон, мій перший ліон, він мав бути шоколадного кольору, з дуже гарної пряжі. І коли я його в'язала, я прям була мега ним задоволена. Хоча він трохи був мені такий короткуватий, але я ж наслухалася в'язальниць і наслухалася не в тому плані, що щось хтось сказав неправду, я просто тоді не дуже цікавилася, що є різні види пряжі. І подумала, що він трохи короткуватий в руках, там в довжину нічого, він після прання витягнеться, все буде як потрібно. Але це була кардна пряжа, і, звичайно, після прання я ще його закинула в пралку, він у мене просто скоротився вдвічі. Мені було неймовірно шкода цей светр, я її зараз, коли згадую, <laughs> мені трохи шкода, тому що це була дуже гарна, приємна пряжа в дуже такому гарному шоколадному кольорі. І, звичайно, що в мене залишилися залишки цієї пряжі, я робила, точніше, зв'язала собі джемпер Роксолани із тих же залишків, але той ліон, я на нього витратила достатньо багато часу, тому що це була перша моя така серйозна робота, яку я в'язала за описом в спільнику, і, на жаль, вона у мене так і не збереглася. Я думала, що я зможу розпустити той ліон, розпустити я його не змогла, тому що там позав'язувалася ниточка, вона розривалася під час того, як я її розпускала, і мені довелося його викинути. Я думаю, що знову ж таки фото-відео я десь ставлю, можливо, вже вставила. І це була моя найперша, найневдаліша річ із усіх, що я в'язала. Звичайно, і далі були, які я і розпускала, і перев'язувала, але переважно я все ж таки їх перев'язувала в те, що я хотіла. А ось з ліоном першим в мене взагалі не склалось, хоча думаю, що все ж таки я куплю собі якусь таку теж шоколадну пряжу і зв'яжу собі ліон, але або дуже подібний до нього светр, щоб закрити цей гештальт.
У нас, мабуть, сьогодні буде дощ і стає все темніше і темніше. Я сподіваюся, що це не заважає вам дивитися відео. І наступне запитання: яка пряжа є твоїм фаворитом, що, на твою думку, не в'язатимеш ніколи, і який вид рукоділля хочеш спробувати найближчим часом? Яка пряжа є твоїм фаворитом? Для мене пряжа фаворит є все, що є з мохером. Артикул я, на жаль, не назву, тому що я все ж таки більше люблю бобінну пряжу, а вона то є, то зникає, хоча в мотках я теж купую і з задоволенням в'яжу. Але я обожнюю просто пухнасту пряжу, я люблю вироби з пухнастої пряжі. І якщо є можливість додати там до вовни ще й мохер, я із задоволенням буду його додавати. Мені дуже подобається цей ефект, тому для мене поки що мохер – це найулюбленіша пряжа. Що, на твою думку, не в'язатимеш ніколи? Я так собі подумала, що я ніколи не в'язатиму штани. У мене був досвід в'язання шорт. До речі, я їх вдома так і ношу. Я їх мала показати в своєму другому відео, яке я випускала, збиралася, точніше, випускати на цьому каналі. Але це відео так і не вийшло, тому ці шорти просто вже заносилися вдома. Хоча вид у них гарний, просто вони трохи розтягуються під час носіння, потім, коли їх випрати, знову все з ними гаразд. Але я зрозуміла, що штани я точно ніколи не в'язатиму. Можливо, колись я зв'яжу знову шорти, що дуже-дуже мало ймовірно, але штани точно ні, тому що це дуже-дуже багато займе часу, а я не готова витрачати стільки часу на такі речі. Хоча я дивлюся на дівчатках і гачковані, і в'язані штани, мені дуже подобається, але для себе ні, <laughs> я таке в'язати не буду. І який вид рукоділля хочеш спробувати найближчим часом? Я взагалі багато що хочу спробувати, але саме із рукоділля мені б дуже хотілося спробувати саме килимкову вишивку або валяння. І те, і те мені цікаве. Взагалі б хотілося ще, можливо, повишивати. Я колись вишивала, до речі, знову ж таки, ще в шкільні роки, і потім навіть студентські вишивала трохи бісером. У мене там є вишита ікона і ще картину, яку я так і не завершила. І коли я дивлюся, як дівчата вишивають бісером або просто вишивають, мені дуже-дуже хочеться знову повернутися до цього, хоча, мені здається, я дуже швидко це закину, бо мені набридне. А от валяння або килимкова вишивка я б з задоволенням спробувала. Я передивилася свої попередні кадри, тому перепрошую за ті звукові ефекти, які ви чуєте на фоні. Це, знову ж таки, храп, але на цей раз до мене приліг тут поряд мопс, і він просто храпить усю. Мабуть, щось дуже-дуже йому гарне сниться на дощик. Ну, ще зараз Соня додала. Отак і знімаю.
Наступне запитання: якби ти в'язала щось для країни, то що б це було і яким воно було б? Ну, якщо взяти із області фантастики, то, звичайно, б хотіла зв'язати купол або стіну, яка б захистила нас від наших добрих сусідів. Але якщо брати із таких реалістичних речей, то я завжди казала і кажу, що країна починається з людей. Найцінніше, що може бути в країні, це саме люди. Тому для українців я би в'язала пледи і скажу чому, тому що для мене це про затишок, це про тепло, це про безпеку, це про турботу. В тому плані, що коли ми приходимо додому, ми дуже любимо укутатися пледом, заварити собі теплого чаю або кави, або просто коли засинає хтось із наших рідних, ми турбуємося про них, вкриваємо також пледом. Коли нам хочеться посидіти на балконі чи просто на лавоці, якщо це приватний будинок, ми також вкриваємося пледиком, щоб нам ставало тепліше. І завжди це якось так стає спокійно, тепло, затишно. І мені дуже хочеться, щоб абсолютно кожен зміг відчути це тепло, цей затишок, цю турботу. І, звичайно, я б в'язала пледи, <laughs> тому що, я не знаю, мабуть, я не дуже оригінальна в цьому питанні, не дуже творчо відповідаю, але я трохи людина така практична, тому, звичайно, це були пледи, тому що ми не можемо контролювати все на світі, на жаль, на превеликий жаль, але є такі речі, які все ж таки роблять наше життя більш приємнішим, якими можемо ми потурбуватися про когось іншого. Тому так, мені дуже хочеться, щоб кожен знову міг відчути це тепло, дім, затишок і безпеку. І останнє запитання, яке стосується саме в'язання: як ви бачите себе через 10 років у в'язальному світі? Взагалі, здавалося б, 10 років – це дуже багато, і щось планувати просто нереально, але якщо подивитися 10 років назад, то як наче вони вчора і були. Тож, якщо так пофантазувати, звичайно, я хочу набиратися більше досвіду, спробувати всі техніки, які можливі у в'язанні, якщо це реально за 10 років. Також хочу продовжувати знімати YouTube, якщо це про в'язальний світ YouTube, і випускати хоча б час від часу якісь майстер-класи, дуже хочеться бути корисною. Я все планую, планую, якось думаю, треба те зняти, але так у мене, як то кажуть, руки не доходять, але сподіваюся, що я все ж таки потрохи візьмуся за це діло, тому що чим більше буде майстер-класів, уроків, пояснень, тим краще, я думаю, для кожного і кожної початківця. Коли починаєш в'язати, будь-яка інформація, вона дуже цінна. І залишатися з такою ж в'язальницею, як я зараз, в тому плані, що для мене в'язання – це не робота, це моє хобі, яке мені дуже подобається. В'язати лише в задоволення, і, дай Бог, воно так і буде і через 10 років. І як мінімум за цей час все ж таки навчитися в'язати жакардом, тому що я дуже-дуже сильно хочу, але ще не беруся, бо мені здається, це надзвичайно складним, і я боюся, що після цього я можу вигоріти. Як буває, я чую від інших в'язальниць, тому сподіваюся, що протягом цих 10 років я точно буду в'язати вже жакардом і в'язати більш складніші техніки. Також було запитання щодо мого другого каналу, я відповідала в коментарях, але ще хочу також проговорити тут. Так, у мене є другий канал, він молодий, я не скажу, що і цей старий, цей теж можна ще назвати молодим каналом. Тому каналу десь півроку, у мене там було одне відео, відлежувалося місяці 4, і десь більш активніше я його стала вести останніх 2 місяці. Чому я вирішила все ж таки розділити? Тому що я викладала тут відео такого особистого характеру про поїздку в Одесу додому, але, на жаль, воно не зайшло чомусь в той момент, можливо, просто було нецікаво, і тому я вирішила все ж таки особисте залишити для другого каналу, а все, що стосується в'язання, залишити на в'язальному каналі. Звичайно, на частоту <laughs> викладання відео це ніяк не впливає. В тому темпі, як я викладаю на цей канал відео, я так і збираюся викладати, тому що це моя віддушина, моє в'язання. Але також мені хочеться більше знімати, більше викладати, більше монтувати, тому що мені це приносить велике задоволення. Тому і вирішила ще вести паралельно особистий влог. Посилання на канал я залишу внизу під відео. Буду дуже-дуже рада вас бачити, якщо вам таке цікаво. Тож на цьому я буду завершувати своє відео. Велике вам дякую, що ви побули зі мною, за те, що приділили мені час. Для мене це дуже-дуже цінно. Дякую, що підписуєтеся на мій канал, ставите вподобайки, коментуєте відео. Я навіть передати не можу, наскільки це приємно, наскільки це надихає, і це прям безмежна любов. Велике-велике вам ще раз дякую, всього вам самого найкращого, найсвітлішого, найпрекраснішого та до зустрічі!